Усім доброго ранку. Зібрала дітей до школи і пішла приводити себе в порядок. Як завжди, наношу свої улюблені капсули. Вже давно ними користуюся, дуже вони подобаються. І для себе відкрила новий термозахист від фірми Зойка, чи як він там називається, добре не пам'ятаю. Після того, як просушила волосся, наношу таку рідину з розмарином. Дуже вона мені подобається. Від неї в мене почали нові волоски появлятися, і ще до того вона класна проти випадіння. Це вже десь моя четверта чи яка банка. Після того зразу пішла фарбуватися. Я не кожен день фарбуюся, але, наприклад, кудись ми виїжджаємо по справах чи ще щось, <laughs> хочеться нормально виглядати, тож наношу на себе косметику і вперед по справах. Після того, як я себе привела в порядок, в мене йде сніданок, я йду пити каву, а Даянка той час, коли я фарбуюся, вона або біля мене, або бігає, бавиться. Інколи в неї зранку немає настрою, як в кожної дівчини, <laughs> то я їй, наприклад, даю свою, знаєте, косметику, тому що вона дуже хоче, перебираю мою туш, тональний, теж хоче фарбуватися, вже така, знаєте, дівчинка-дівчинка стає. Тож інколи, знаєте, я даю їй косметику, щоб хоч мати час якось нафарбуватися. І вона ту косметику всю просто-напросто перебирає, а я за цей час фарбуюся. У мене сьогодні сніданок простий, я собі просто відварила яйце, зробила одну канапку та й все. Тож, друзі, хорошого вам перегляду. Обожнюю каву від 25 Coffee Roasters. В них на сайті появилася новинка. Вирішила замовити і попробувати новий смак. Я замовила справжню осінню енергію, вибрала зі смаком мандарину, винограду і абрикосу. Кава насправді дуже смачна і запашна. Ще мені сподобалося, що ви можете безкоштовно зробити помело. Наприклад, у вас немає кавомашинки на зерна, а хочете запарити просто каву, тож помело роблять безкоштовно. На сайті, окрім кави, ви знайдете ще чай, смаколики, аксесуари. В їхньому асортименті понад 50 кавових позицій з аж 20 країн. Постійно додають в асортимент новинки та цікаві позиції кави. Уся їхня кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. А також вони запустили власне виробництво в Чехії і відправляють каву по всій Європі. На їхньому сайті є функція підбору кави за вашими вподобаннями. Достатньо просто розповісти ваші улюблені смаки, і ви дізнаєтеся, яка кава підійде вам найбільше. Друзі, для вас класна новина. По моєму промокоду KUSA ви отримуєте знижку 15%. Промокодом можете скористатися протягом наступних 30 днів. Знижка діє на всю каву, окрім дріпів, наборів і комбо. Друзі, посилання я залишу внизу під відео у описі, а також в коментарях. Заходьте і обирайте свою каву.
Збираємося. Що тут така за пляма в мене? З Андрієм їдемо на УЗД. Будемо робити УЗД серця.
Щось в нього трохи сердечко барахлить, каже, колить, то пече, то болить. Всякому буває. Записала його на УЗД. Слухайте, ваші чоловіки теж такі, що вони себе ніколи не запишуть, вони ніколи не підуть до лікарів. Ну, я про свого так говорю, не знаю, як ваші. Поки я не запишу, поки я не візьму реально такого за шкварки, не заведу, не скажу сідай і роби, він це не зробить. І то в кінці я його записала, а він, та ні, не треба, та я ще почекаю, та мене не дуже ще так болить, та мене ще не то. Я кажу, а що ти чекаєш? Щоб я не знаю, щоб ти впав чи що, якщо колить, якщо болить, якщо пече, це так не має бути. Організм вже дає якийсь сигнал, що потрібно провіритися. Я кажу, якщо все добре, ну то й слава Богу. А якщо ні, то потрібно лікувати, потрібно не запізнитися, потрібно швидше це виявити. У мене якась така стратегія, а в нього зовсім по-інакшому. Ще й надивилася в Тіктоці відео, коротше, про Харків, як ті виродки попали в садочок, діти плачуть. <laughs> Я собі не уявляю, що батьки пережили. Я так вже так хочу, що все закінчилося. Так шкода тих батьків. Я собі просто уявити не можу, як вони почули, що попало в садочок, а вони знають, що там їхня дитина. Це, ну, я б, напевно, без розуму зійшла, чесне слово. Коротше, хочу поскоріше, щоб це все закінчилося, той ад. Це... Ладно, щось я забагато рум'ян сюди бронзера додала, чи то так світло відбиває. Я ще й лежала. І все тепер розпатлана, потрібно той заплестись. О! О! Коротше, що, ну я Даянку вдягати. Златка потім піде на танці, а Арсенка візьмемо з собою. Тож такі у нас зараз поки що справи. Там ще збоку є Ашан, зайдемо в Ашан, купимо продукти та й поїдемо додому. Надіюся, що там все добре, маю надію, але не знаю. Кардіограму не робила, хочу зробити УЗД, бо тому що на УЗД ж видно клапани, все повністю, знаєте, а на кардіограмі там клапани, ну, не той. Тож подивимося.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits Ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations.
Їсти шашлик чи щось таке?
Ні, піцу буду робила.
О, добре.
Хочете піцу?
Та так.
Я ще до піци взяла воду,
Я бачила вашу дві.
майонез, кукуруза.
О, а ти будеш кришка?
Це є крильця. Вони йдуть замариновані з травами та чесником. Чекай, Злата, я розпакую сама.
Тісто?
Тісто взяла.
Та не то.
Іди її забав. Перець болгарський.
Махай привіт.
Ще одні крильця. Бородинський заварний хліб. Батон. Злата, диви, що я взяла. Сало козацьке.
Ура, сало!
Так.
Я дуже люблю сало, хто не знав.
Кульки.
Будеш кульки?
Чиста українка. Безлактозний йогурт. На. Вот, твій такий.
Налити тобі? Це до Яни?
Волошкове поле.
А ти мені купила це з кульками?
Соєвий териякі соус. Чесник сушений. Там в холодильнику ще є йогурт.
Який?
То йди собі візьми. Паста, така ікорка. Морська сіль, це для ванної кімнати.
Де?
Андрій взяв собі пиво. Я взяла цвітну капусту, щоб її відварити і потім посмажити. І гірчиця. В Ашані вийшов чек на 1137 гривень 18 копійок.
Це ага.
Отак то.
Я сьогодні цілий день, в мене є було зарядне. Я цілий день ходила до свого однокласника, в нього тільки біля парти було зарядне, щоб ходити до нього заряджати телефон, бо ж на уроці нам не дозволяють заряджати телефон.
А наш тобі був телефон взагалі? Ти ж до школи пішла вчитися, га?
На перервах ми відео просто в TikTok знімали.
А, на. То тут так смачно гамкає. М? Це як? Таке було іменини. І ми з татом подарували піжаму, дивіться, яка класна.
З носочками?
З носочками такими. Краса.
Подобається.
Подобається?
Так.
Діана приїхала і мама холодець робила. Боже, яка це смакота. У мене таке враження, що вже все, вже свята, вже Різдво. Стушила капусту зі свининою, переклала в таку миску, щоб баняк, знаєте, не запихати в холодильник. То плаче. Капуста пюре, це так смачно, і ще мама холодець передала. Йой, і в мене ще бурячки є. Попиваємо. Чайочок. Та що таке? Я в неї телефон забрала і зато вона так.
Арсена взагалі вже Новий рік. Ходи сюди, ходи сюди. Коротше, Діана їм придумала роботу. Чекайте, що тут мене не говорить.
Арсенко, тільки двері, бо дуже холодно.
Каже, що, Діана, що ти казала, даєш той? Давай, <laughs> розповідай.
Даєш ту тряпочку якусь Боже, я думала, мікрофібру і
Мікрофібру для вікон.
для вікон. І все, для скла. І хай йдуть машини фари миють. Так багато хто робить. Нормально.
Вона шуткує, друзі.
Ні.
Та не гони собі, я б не дала дитину так.
А що вона собі хоче щось купити? Пішла.
Та не гони собі.
А так багато дітей робить. Я, наприклад, до того нормально ставлю. Ну, я не знаю, що я би своїх дітей би дала,
Ні. <laughs> Ну, то чужий ти нормально став.
але коли діти приходять, то я типу нормально того ставлюсь, коли хтось питає з дітей, чи треба помити. Я ж не говорю, що вони там якісь які, не знаю, з якої сім'ї.
Ти кажеш ні.
Нормально того ставлюсь.
Ні, я би не змогла, що моя дитина отакого ходила по трасі.
Та бо що по трасі біля супермаркетів?
Та то по трасі ходять, я, наприклад, їду від пирога.
Ні, вона біля сільпо ходить багато. А на Ашані там більше машин.
Типа батьки такі бомжі, що дали до дітей працювати.
Та що бомжі? Заробіток. Ну, літом. Хтось листівки роздає.
Ліпше я буду листівки роздавати.
Ні, листівки це нормально.
Та, листівки.
Бо я навіть листівки роздавала, якщо чесно.
Та що ти їй зробив?
Арсен, віддай їй то.
Боже, вона вже спати хоче, а я тут сижу їм сирник.
Хватить їсти, йди звідси.
Скажіть їй щось. Поговори.
Окей, що ти мені голову обрізала? Ти показувала то що? Купила в Златі, називається.
Яка смакота. Зробила тост. Ну, типу, в тому. Сир і ковбаска. Тож їсть усім смачного. Буде у нас дві піци. Тут йде ковбаса, курка, перець жовтий, оливки. І соусом майонез з кетчупом, сир та й все. Думала, що маю гриби, але не маю грибів. Буде так. І такими кольцями зробила. Ну, типу, Андрій не різав, знаєте, на кубики, а такими кольцями ковбаска буде. Теж буде смачно. А, ще кукуруза. Таке всяке. Це такий музон. Я собі просто роблю каву. Приїхали на Левандівку, дітей лишаємо на маму і зараз йдемо в кіно. Комедія якась буде. Я хотіла на жахи, але жахи там якісь такі неадекватні. Не подобається нам. Тож подивимося, ми тільки дівчата йдуть. Я, Діана і там. Як Арсен каже завжди, Олена. Тож так там. Та, Даянка? Будеш з бабусею? М?
Ма, баба? Баба зараз прийде.
Давай взувайся.
Що взувайся? Що вже? Та не гони! Та я навіть каву не попила, а на яку нам годину? Діана! То зашвидко! Я каву п'ю. Каву я п'ю. Кажу, взувайся. Вибачте, але ви падаєте. Каву не дасть. Їдемо в Вікторію Гарденс. От тепер мені недобра оця кавомашинка після моєї. Коротше. Якась вона сильніша мені відчувається. Ладно, друзі, йдемо трохи полахаємо, піднімемо собі настрій.
Потім буду виходила.
Дивіться, якщо ви не встигаєте, просто а що нам мене не видно? Просто берете чашку з собою кави і їдете, куди вам потрібно. Так Діана сьогодні зранку їздила на роботу з моєю чашкою, тепер я їжджу з'її.
А ти її бачила? Ти шукала її?
Ні, я не шукала.
А як ти знаєш, що я їхала?
Та бо я бачила, як ти з нею повернулася назад.
А,
Що так то у нас вже темніє.
ясно, понятно.
Ти куди йдеш?
Коли тебе нема.
То диви, я завжди є.
Та в кіно йду. А ти йдеш зі мною?
Кіно йде. Ні, ти йдеш зі мною.
В смислі? Ні, то ти зі мною.
Ні, то ти зі мною. Будемо так спорили.
Ну, добре, йдемо разом.
Добре. <laughs> Смійся.
Що смійся?
Смійся. <laughs> Сидить. Отут во. Сидить. А ми дивимося, як ми. Арсенко вже засинає. А я дивлюся одним оком реванш. Що?
Заряджає я.
Ага. То теж є зарядка.
Я свою зарядку двохметрову не взяла. Де є?
А там котел працює. Тож ти не включиш.
А де є зарядка? Оця? Ця?
Ну та. <laughs> О, тут воно наверху. Там має бути кондиціонер. І туди в розетку запхай.